Ще одна покришка від Maxxis, серія Overdrive за розміром 700 на 35 C60 TPI щільність ниток. І вже, як бачите, тут присутня світловідбиваюча стрічка. Дуже важливий елемент для покришки, я гадаю, ця стрічка має бути в кожній моделі. Зсередині, як бачите, такі стрілочки. Якщо її накачати на максимум, вона буде мати ідеальний накат. І канавки для стоку води. Створена вона для використання з камерами. Максимальне навантаження 75 кг. Rotation вказали. Далі рівень захисту по міркам Maxxis K2. І зараз, якщо я знайду, подивимося, який в неї максимальний тиск. Мінімум не вказали. Зато вказали максимум. Погано видно, але видно. 5,1 атмосфер, 5,1 бар. Цю покришку ставлять, як зазвичай, на гібриди або на гравійники. І вага в них 535 грам.